В Україні стартував проєкт «Наукою вишиваємо Україну», що покликаний об'єднати науковців у спільних прагненнях відродження та зміцнення держави. Майстрині кожного регіону вишивають фрагмент мапи України, який згодом зберуть у суцільне полотно площею в п'ятнадцять квадратних метрів. Кому планують подарувати готову карту, дивіться у нашому сюжеті.
Юлія стібок за стібком вишиває хрестиком на полотні унікальні візерунки, що притаманні лише Вінницькій області. Хрестики сплітаються у фрагмент карти України. Схему вишивки жінці надіслали представники Ради молодих вчених при Міністерстві освіти і науки. Організація і стала ініціатором всеукраїнського проєкту «Наукою вишиваємо Україну».
За Крим билися всі, візуально билися так, образно. Було питання, у нас була онлайн-зустріч, де всі координатори зібралися, хто буде вишивати Крим. І почалося: Чернівецька область, ми будемо, бо там дуже велика команда. І Одещина, ми будемо. Коротше, Крим точно наш, ми його самі ледь поділили в своїх регіонах.
Проєкт покликаний об'єднати вчених і звернути увагу на науку. Юлія і сама науковиця, доцент кафедри електричних станцій та систем Вінницького національного технічного університету. В першій половині дня викладачка проводить пари для студентів, а от у другій, при світлі свічки, вишиває.
Виділяєш собі контур і ти його зашиваєш. А якщо ви придивитеся ось тут, або, наприклад, ось тут, це дуже маленькі деталі по три, по чотири хрестики. Тобто треба кожен хрестик відраховувати. Канва, вона ну, стандартного розміру, тобто хрестики невеличкі. То доводиться трошки сліпати, а в зв'язку з тим, що у нас досить часто зараз планові відключення електричної енергії, то важкувато при свічці це робити і при фонариках, але тим не менш я почала спеціально з самого складнішого, потім менш складне, а вже на десерт собі залишила саме легше для того, щоб його швидше закінчити.
Юлія зазначає, взяти участь у проєкті погодилася одразу, адже вишиває з дитинства. Каже, цей процес дарує їй стан спокою.
Мені дуже подобається оцей стан спокою, коли можна розслабитися, відволіктися. В теперішніх реаліях то такий стан дуже потрібний. Це все одно, що сходити до психолога. Дві годинки повишивав, відпочив морально, відволікся.
За ідеєю організаторів, кожна область вишиває свій фрагмент мапи. Потім їх зберуть у суцільне полотно площею в п'ятнадцять квадратних метрів. Проєкт покликаний об'єднати науковців у спільних прагненнях відродження та зміцнення України. Закінчити роботу планують до кінця грудня. Потім фрагменти мапи зшиють, попрасують і подарують Збройним силам України або Верховній Раді. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!